Доброго дня, шановні колеги, двадцять шосте липня, двадцять четвертий рік. І зараз зовсім коротко е, нагадаю про е, ну, бажаність та доцільність проведення такої операції, як видалення надземної частини куща картоплі, коли вже, власне, вже все зрозуміло, що вегетація е, по- не поновиться, е, кращих умов для росту картоплі не настане. Та й, власне, вже пройшли ті відведені селекціонерами терміни е, на її вегетацію. Скажімо, е, можна вважати, що початок вегетації ще по- е, розпочався е, ще коли картопля вже проросла в наших ящиках. Скажімо, там десять-п'ятнадцять днів е, до посадки вона вже має е, відповідну величину ростків. Ну і от цього часу, е, коли ці ростки з'явилися на бульбах наших, е, нашого посадкового матеріалу, вже можна вважати, що вегетація розпочалася. І вегетація всіх сортів вона розподіляється по категоріях від надранніх до, до пізніх, скажімо, від с- е, там, п'ятдесяти, е, шістдесяти діб до ста двадцяти. Ну і рахуйте. От, скажімо, якщо у мене Пікассо з'явився, м, ростки з'явилися у ящиках на пророщуванні, е, коли ж там вони з'явилися, ну, у квітні місяці, от і вважайте, квітень, травень, е, червень і липень, можна сказати, сто двадцять діб минуло. Все, я вже Пікассо зрізаю. Ну, власне, все зрізаю. Які е, не то що переваги, а показання е, до видалення цих надземних частин е, картопляних кущів. Бачимо, що вже які б обробки не проводилися, е, стан такий, що вже свідчить. Ну, по-перше, тут і опіки е, сонячні, але ж є вже, м, я ж не можу ідентифікувати наявність е, грибкових захворювань, м, виділити які. Ну, звичайно, тут є і фітофтороз, альтернаріоз. От. І якщо е, отак залишити в такому стані і <clears throat> по- підуть опади значні, то ці всі спори через ґрунт дістануть до нашої картоплі, яку ми потім е, закладемо на зберігання. Відповідно, зберігання буде набагато гірше. Це перший основний фактор. Другий, ну, це просто звільнення е, ділянки е, для того, щоб було зручно збирати картоплю. Все, вегетація пройшла, можна вважати, жалкувати нема за чим. Тобто за такого стану м, листової поверхні е, якоїсь позитивної динаміки росту картоплі вже не відбудеться. Ну і ще одна е, <clears throat> особливість полягає в тому, що таким чином при видаленні надземної частини ми даємо сигнал е, до формування шкірки, і після видалення, скажімо, через е, тиждень, днів десять, вже можна сміливо приступати до збирання врожаю. Шкірка вже буде сформована твердою, і таким чином лежкість картоплі буде набагато кращою, чим би її збирав би, наприклад, сьогодні, після видалення надземної частини. Це таке невелике нагадування. Звичайно, у крупномасштабних виробництвах використовують хімічні способи десикації, коли хімічним способом примушують рослину швидко засохнути і таким чином підготуватися до збирання врожаю. А втім, при посадці великих площ, то ми ж знаємо, що використовують садивний матеріал зовсім без, ну, стараються використовувати зовсім без ознак пророщування, щоб не ламалися бруньки, тому що механізми е, великі і там потужні контакти, е, тому бруньки можуть ламатися. Ну, а ми це всю, цю, цю ж операцію е, по садінню картоплі здійснюємо вручну, е, робимо так, що бруньки ці не обломуються, і тому у нас є певний гандикап, як кажуть, по частині вегетації. Скажімо, на момент посадки картоплі ми вже можемо вважати, що у нас вже десь днів десять вегетації пройшло. Таким чином ми можемо порахувати ці дні вегетації, які у вас сорти не були, ви можете собі вже приблизно уявити, чи ваші картопляні насадження, ну, набули усіх термінів, чи по якійсь причині ви упустили якийсь певний проміжок часу, і вона ще не встигла пройти всю свою відведену норму, по якійсь причині засохла, захворіла, листова поверхня прийшла в негодність, стала непридатною. І тоді так, тоді є якісь підстави турбуватися. Ну, а в даному випадку я зовсім не турбуюся, знаю, що в мене всі терміни пройшли, і я із там зовсім легко виконую цю операцію по видаленню, хоча, здавалося б, ще є там і колір, і кількість листя, але вже все. Я вже нехтую оцими можливими додатковими приростами картоплі, тому що знаю, що вже їх приростів цих додаткових, власне, значних і не буде. Забув же ж розповісти, чим здійснюю саме відділення. Ну, дивіться, це звичайний собі секатор, такий старий, якого вже не жалко. Там навіть рідко його заточую, але для цієї роботи він цілком придатний. І таким надзвичайно простим способом Це все воно робиться. Звичайно, є інші, там можна це робити бензокосою, але є побічний ефект. Бадель розлітається, тому його потім потрібно буде збирати. Або ж косами. Ну, а я таким звичайним секатором. І давай тепер зберемо стан оцього стебла. І високе, і товсте потужне, нижнє листя вже засохло. Ну, це, скоріше всього, що вже воно від старості, але зверху бачимо, що є ознаки грибкових захворювань, фітофтороз, альтернаріоз, можливо. Тому дивіться, знов наголошую, підуть дощі, якщо ви не встигнете її вчасно викопати, оці спори через е, товщу землі, там же ж і невеликий прошарок, там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, вони попадають до картоплі, навіть що може бути вона ще й здоровою у вас по якійсь причині. От, але е, якщо спори е, знайдуть собі місце на шкірці картоплі, тому е, ну, відповідно зберігання е, буде набагато е, гіршим. Отак в тачку і ну, працюєш насправді я двома руками. Лівою рукою я притримую бадель, збираю його, О, тому воно відбувається швидше, ніж зараз. Ну і здається все. Фотосинтезуюча поверхня картоплі вже стала набагато світліше, значить ефективність цих процесів фотосинтезу відбуваються не так ефективно та якісно. Тому вже все. От можна сміливо робити висновок, що вегетація вже вона природнім способом вона вже затухає, і дорожити цією надземною частиною картопляних кущів на даному етапі вже не варто. І здається все. Дякую за увагу, до побачення. Встиг.